На лавках у центральному парку імені Леонтовича, на Європейській площі та ще кількох мікрорайонах Вінниці встановили таблички пам'яті. Дощечки із написами «Тут міг сидіти той, хто віддав життя за нас» або «Той, хто досі в російському полоні» мають нагадати суспільству про ціну, яку Україна платить за мирне життя, і вшанувати героїв, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні. Це один із проєктів ініціативи «Поміж нас». Такі таблички вже є в Києві і Вінниці. Найближчим часом їх планують розмістити у парках інших міст України.
Я ходжу часто через парк, через центр, бачу, що встановили таблиці. Я вважаю це правильним, щоб люди не забували, що в нас сьогодні війна, підтримували наші Збройні сили, ось, підтримували донатом, тому що дійсно я думаю, що люди трошечки втомлюються і десь не думають про це. Таке нагадування є доречним.